Мені здається, аполітичним може бути лише людина, яка ніколи не зіштовхувалася з війною. Зараз фашизмом взагалі не називають такі явища, як любов до України. Таке враження, що українці не мають права любити свою країну. Що українець – це такий, знаєте, червоночокий козак з вареником на вилці, поруч з ним молодиця така сидить, і горілочка там, і сальце. Ну, а українці вони взагалі не такі. Євробачення для мене завжди якось було такою цікавою подією, адже пам'ятаю свою першу згадку про нього, коли я побачила по телевізору випадково, як Руслана перемогла у 2004 році, і я тоді якраз в лікарні лежала, і я вийшла така, дивлюся, там телевізор був на посту медсестер, і я така дивлюсь, і там якраз цей момент, коли Руслана стоїть, і вона перемогла, і я така: ого, нічого собі, Україна перемогла в Євробаченні, все так класно. І взагалі такі якісь відчуття гордості було за нашу країну. І ну, те, що ми зараз їдемо представляти Україну на Євробаченні, для мене це якась, не знаю, просто магія. Не хочеться думати про Євробачення як про якусь політичну арену. Звісно, цей підтекст, він буде, адже те, що відбувається між країнами, від цього нікуди не втекти. Навіть зараз у нас більшість людей запитують не як ви ставитесь там, ну, до конкуренції з якоюсь Литвою чи Швейцарією чи Австралією. Нас завжди ставлять питання саме про Росію. Мені здається, аполітичним може бути лише людина, яка ніколи не зіштовхувалася з війною, і в якої ніхто не загинув на війні, і яка взагалі не розуміє, що там відбувається, а вони є, і там досі є жертви. Ми коли на фронт приїхали, то нам сказали, ми поїдемо виступати до солдатів. Ми такі: о, а в нас нема жодної пісні про війну і нема нічого такого, знаєте, патріотичного. А потім ми приїхали, а солдат нам каже, а можете заспівати мені народну пісню, як мені бабуся співала? І ми співали свої народні пісні, і це було найкраще для них, бо співати солдатам про війну це трошки неправильно, бо особливо коли пісні про війну пишуть люди, які ніколи на ній не були. Ми дуже раді будь-якій публіці, але ми от пережили період, коли була передвиборча кампанія, ми відмовляли всім, адже ми не хочемо підтримувати людей, яким ми не довіряємо. І ми взагалі намагаємось тримати свою репутацію в чистоті. Нам пропонували там алкоголь рекламувати, <laughs> ми теж відмовляємося від цього, бо це трошки не співпадає з нашою філософією.
Що ми заплетеся барвіночком, що ми застелися, сію, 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 конопилички, сію, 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 зеленесенький.
І Чорнобиль, і коронавірус – це лише результат того, що людина несвідомо сама собі завдає шкоди. Не тільки собі, а й навколишньому середовищу. Це якби натяк на те, що якщо ми не зупинимося, якщо ми не усвідомимо свого, не переосмислимо свого існування на цій планеті і не перестанемо просто так от варварськи ставитись до природи, до всього, що нас оточує, то буде Чорнобиль, буде коронавірус, і взагалі наша планета просто перетвориться на якусь суцільну техногенну катастрофу. І ми хочемо підняти тему, що людство має замислитись. Ми всі зараз про Чорнобиль говоримо в контексті аварії, техногенної катастрофи. А насправді ще одна катастрофа на цій території відбулася через те, що ми втратили дуже великий пласт культури. І мене це дуже сильно якби зачепило. І я намагаюся якось передати це у творчості. І якраз шум – це обряд, який побутував теж на території Чорнобильської зони. І, зокрема, чому у нас в кліпі з'являються кадри з саркофагом, бо, мені здається, саме в Чорнобильському лісі там максимально зараз відбувається, не дивлячись на радіацію, там відбувається відновлення природи, адже ми декілька днів назад їздили туди, і ми бачили, як там природа бере своє, як вона пробивається через будинки, пробиває асфальт, скільки там птахів, скільки там тварин. Треба просто усвідомити, що планета без людей вона зможе існувати, а люди без планети не зможуть.
Сонце заховалося за хмари, десь там хтось готує свої чари.
Зараз фашизмом взагалі не називають таке явище, як любов до України. Таке враження, що українці не мають права любити свою країну, бо якщо ти десь кажеш, що ти любиш Україну, то це вже вважається фашизмом. А що погано в тому, щоб любити місце, в якому ти живеш? Мені здається, в цьому нема нічого поганого. Мені здається, фашизм – це набагато страшніша річ. Російські журналісти з нами не зв'язувались, вони там самі собі придумують історії. Інколи нас тегають якісь єврофанські пабліки. У нас дуже багато, до речі, слухачів є в Росії. Вони нам пишуть дуже приємні слова, вони нам пишуть українською мовою навіть. Дуже багато в Сибірі ми отримуємо повідомлення, і там пишуть, що ми ваші. Тут багато, і пишуть, що тут багато ваших сильних. Там же дуже багато українців лишилося. І Ну, ми ж не можемо не любити їх тільки через те, що вони переживають на тій території. Була дуже дивна ситуація, коли мені написали студенти, я не пам'ятаю, як називається цей навчальний заклад, але це як наше київське Суворовське училище було, там, де військові вчаться. І мені прислали відео, де 15-річні хлопчики у військовій формі співають нашого солов'я. І мені здається, що це може якось вплинути на те, що вони послухають українську музику і задумаються, чи варто йти на нас з війною. Співачку Manizha я знаю дуже давно, і я коли побачила, що вона приймає участь на нацвідборі, то подумала, що в принципі, якщо переможе вона, то буде класно, бо вона дуже позитивна, вона несе добро. А потім я побачила, що вона виграла, зайшла послухати її пісню і дуже здивувалася, бо ця пісня взагалі не схожа на все те, що вона робила до цього, на всі ці її кліпи і на всю її музику. Але про пісню я нічого не можу сказати. Ті теми, які вона зачіпала в своїй творчості, тобто це максимально, знаєте, такий заклик теж любити один одного і заклик творити добро. Я не скажу, що ця пісня, вона несе якісь негативні меседжі, але просто вона трошки не відповідає тому, що вона робила до цього. От і все.
Тую полі криниченька видно дно, а вже ж мого козаченька не видно, а я ж тую криниченьку заглячу, так і свого миленького побачу.
Я пам'ятаю, коли тільки ввели квоти, то всі почали масово писати українською мовою. Але пісня написана просто, знаєте, щоб було. Вона ніколи не зрезонує у людей так сильно, як пісня, яка написана по-чесному. Тому з'явилося дуже багато україномовних пісень, яких там просто наримовані купа красивих українських слів. І взагалі мене дуже так дивують пости деяких українців, які пишуть, що от, чому всі слухають російськомовне лайно. А насправді ми ж самі не підтримуємо себе. Ми самі не підтримуємо український контент, а українському контенту дуже сильно потрібна підтримка. У нас неймовірна кількість українських народних пісень, які більшість людей просто ніколи не чула. Ми інколи з Ігорем починаємо співати, <laughs> ну він теж фольклорист, і вони слухають і кажуть, слухайте, така гарна пісня, а чому ми її ніколи не чули? Бо в нас в основному «А мій милий вареничків хоче» там, і ще щось таке, «Ой, на горі два дубки». Це пісні, які там українці знають. І по цьому вони судять про український фольклор. Тому у них складається враження, що український фольклор – це таке, знаєте, щось під чарочку, під баянчик заспівати. Ну і взагалі ця модель, вона транслювалася дуже довгий період, дуже багатьма там колективами. Що українець – це такий, знаєте, червоночокий козак з вареником на вилці.
Поруч з ним молодиця така сидить, і горілочка там, і сальце. Ну, а українці, вони взагалі не такі. Українці – це набагато глибший народ. І те, що нам багато років нав'язували цю модель, це не значить, що ми маємо погодитися з нею.
Посилала мене мати зеленого жита жати, а я серпа закину, та й до хлопців полину. Жаль мені на козака, жаль мені на його, розтоптала черевички, гудячи до його. Жаль мені на козака, жаль мені на його, розтоптала черевички, гудячи до його.